Привіт, рейдер! З вами Флуд. Сьогодні настав час поговорити про те, де нам брати уламочки, про нашу улюблену гру Raid Shadow Legends, і я думаю, варто зібрати всі способи отримання прадавніх уламочків, первовічних уламочків, ну і, звичайно, сакралів, темних уламочків у мене немає, тому що я їх постійно відкриваю, надіюсь отримати того ж самого Шредера. Вирішив зробити ось таке відео, тому що деколи в коментарях запитують, як ви збираєте таку кількість уламочків під різними відкриттями. Тому давайте поговоримо про способи отримання уламочків ПТП способом. Поїхали. Перший і найпростіший спосіб є у нас ось така локація. Ринок на самому початку тут час від часу появляються сині уламочки, їх можна отримувати тут. 5 штук в місяць, не більше. Дехто обновляє ось це, але протягом місяця вони вилазять абсолютно всі 5 штучок, можна їх отримати без обновляння за 5 рубінів. Ну і також зелені уламочки я особисто докуповую, тому що саме зелених уламочків ми отримуємо героїв на ФТП основі для того, щоб виконувати тренування героїв. Далі у нас іде базар. Ось ця штучка знаходиться на арені 3 на 3. Тут стабільно раз в тиждень у нас дається синій уламочок, раз в 2 тижні войдовий уламочок. Ну і, звичайно, один сакрал у місяць, що не дуже весело виглядає, тому що дуже-дуже тяжко їх отримувати, і можна було б вже зробити якогось раз в тиждень войдовий уламочок, там раз у 2 тижні червоний і раз в 3 тижні, наприклад, сакрал. Мені б так було в рази краще, і тим більше ось цих монеток зараз збирається величезна кількість, якщо активно грати. Ну і, звичайно, Void та сакрал можна отримати тільки у випадку, якщо ви знаходитесь Void у срібній лізі, а сакрал, звичайно, у золоті, що зараз не так тяжко, тому що зараз ліміти гравців у золотій, срібній лізі величезні в порівнянні з тим, що було колись. І не так тяжко сидіти навіть в тій самій голді четвертій, що зараз я і роблю. Наступний спосіб отримання уламочків – це, звичайно, дейліки. Виконуємо щоденні завдання, дуже простенькі, отримуємо раз в тиждень синій уламочок і, звичайно, щомісяця Void та сакрал. Це один із найпростіших способів отримання уламочків у нашій грі. Я думаю, його може робити кожен. Далі у нас дуже простий спосіб отримання уламочків – це нагороди за відвідування. Якщо ви в грі більше ніж 271 день, то стабільно раз в місяць отримуєте синій уламочок, Void та червоний уламочок, що не дуже весело, хотілося ось десь тут на місці цього камінчика отримати ще й сакрал, але пларіум дуже скупі. Ну, звичайно, якщо у вас тут менша кількість днів відвідування, нагороди будуть зовсім інші. Ви можете отримати ще й сакрали, десь тут їх роздавали стабільно раз в місяць. Далі у нас, звичайно, йде не дуже простий на старті гри спосіб отримання уламочків, але найбільш актуальний у даній грі це, звичайно, клановий бос. Ось цей перший.
На початку гри вам буде трішки тяжко його фармити, звичайно, але далі з проходженням якогось контенту, я думаю, ви будете спокійнісінько проходити його, тому що зараз стільки різних плюшок додавали, стільки цікавих персонажів, які його дуже легко і швидко закривають. І це не створить вам ніякої проблеми. Мені так здається, а по дропу і що падає. З даного кланбосу є багато роликів на Ютубі, мені дуже сподобалось відео від Ігоря Аквадрагона, де він за півроку підбив весь свій дроп. Посилання буде десь зверху. Можете ознайомитись із тим, що падає з 6 та 5 кланбосу. Ну і хотілося б додати, що сакрали падають найчастіше з 6 кланового боса, з останньої скрині, і це дуже важливо закривати його на 70 лямів плюс. Також сакрали падають із 5, але не так часто, а все, що нижче, сакрали не падають тут, іноді дуже-дуже рідко падає синій уламочок та якийсь войд. По моїм спостереженням, це приблизно один войд і 5-6 синіх з 4-го кланбосу, і, звичайно, 2-3 синіх і один войд в місяць. Забув додати ось цей з третього кланового босу, якого я час від часу закриваю. Але були моменти, що протягом 2-3 місяців я його стабільно фармив. На Live АРЕНІ можна спокійно раз в місяць отримувати 4 червоних уламочки. Тут це позначається як кварц. Не всім відразу буде це зрозуміло, але 100 кварцу це переводиться в один червоний уламочок. Раз в 30 днів ви от за 35 перемог отримаєте ось цю скриньку, з якої в рандомному вигляді падає якась кількість кварцу, залежно від вашої ліги. Раз в 30 днів можна нафармити в голді 4 червоних уламочках, в сріблі 3 червоних уламочка, тому що тут 300 кварцу. Ну і в бронзі, звичайно, 1,5 червоних уламка, але бронза дуже швидко пролітається і ви спокійнісінько переходите в срібло, де трішки, можливо, затримаєтесь. Також на арені можна отримати раз в тиждень нагороду за якусь лігу в голді п'ятій. Не дуже тяжко знаходитися, але тут час від часу падає войд та синій уламочок, це раз в тиждень. Не дуже щедро, але звичайно приємно за те, що ти відбив 20 боїв в тиждень на звичайній арені, отримати якийсь войд. Плюс рубінчики, непогано так виглядає. Наступний спосіб не дуже легкий, на старті буде доволі тяжко проходити ось це все. Але судна вежа є два режими, звичайний та важкий. У звичайному режимі дехто не хоче його проходити, але все одно тут можна отримати стабільно в місяць 3 войдових уламочка, що, як на мене, непогано за ось такий контент, який проходиться доволі легко, якщо у вас є 5 прокачаних персонажів. Плюс на деяких босах доведеться трішки помучитись, переодягнути героїв, яких зараз можна передягати безкоштовно. Плюс ви отримаєте різні непогані ресурси по типу енергії, різних гліфів та рубінів. Хард вежа. Тут, звичайно, нагороди краще, я її проходжу в першу чергу, але тут також можна отримати 3 войда, що доволі непогано, але тут нагороди час від часу змінюються, можливо буде 2 войда, але стабільно отримаєш звідси 2 сакрали за останніх 2 боси, що доволі-доволі непогано на моєму етапі розвитку. Їх отримати доволі легко, все налаштовано і закривається на авто. Тому для мене ось цей спосіб дуже сильно подобається.
Далі у нас буде також нелегкий контент, це кланові війни. Звичайно, їжакам вітання. Існує два види кланових турнірів, це клановий турнір з особистими нагородами, за які всі топлять заради ось цих нагород, і клановий турнір без особистих нагород, де просто всі забирають ось ці нагороди і на тому забувають. Що ж, за звичайний клановий турнір ми отримаємо один синій уламочок та три войди. Не дуже щедро, не дуже густо, але приємно. Тут напрягатись не потрібно. І зазвичай закривається все на авто, якщо у вас клан дуже активний. Звичайно, нагороди змінюються залежно від ліги, але більш ви активні, тим більша у вас буде ліга, тим більш активний клан. Ну і звичайно, особисті нагороди. Дехто каже, що вони не вартують тих сил і страждань за ось таку кількість ресурсів. Але я вважаю, що 4 войди, 1 сакрал, 2 синіх і 2400 енергії. Доволі-доволі непогано. Виглядає плюс, зараз додали ось сюди ось ці крафти реліквій, що доволі приємно. Щоб їх отримати, потрібно, звичайно, набрати якусь кількість балів, необхідну для ось цієї нагороди. В шостій лізі це 400 тисяч, і, звичайно, щоб ваш клан виграв даний клановий турнір. Наступна кланова активність – це гідра, тобто першість гідри, за перемогу, в якій ви отримаєте ось таку скриньку, з якої також з якоюсь долею ймовірності отримуєте або міфічні книжки, або ті ж самі кварци, які далі можна переводити у червоні уламочки. Ваша нагорода, звичайно, залежить від внеску і від активності ваших сокланів. Чим менша скриня, тим менша нагорода, звичайно, яку ви можете провірити самі. Ще одна активність клану, де можна отримувати червоні уламочки плюс непоганий шмот, це облога. Не всі люблять даний режим. Ми забрались трішки високо, залізли в восьму лігу і там отримали декілька разів по шапці. Але тут нагороди доволі-доволі приємні. Це нагороди за сьому лігу, але шоста ліга доволі легко фармиться. Для активних кланів стабільно раз в 2 тижні можна отримувати 100 кварців, тобто один червоний уламочок. Також раз в тиждень можна отримувати один синій уламочок з магазину безкоштовно. Тут роздають зелений, я його рахувати, звичайно, не буду, раз в день і раз в тиждень. Дають синій уламок. За місяць виходить 4 уламочки, я рахую 28 днів. Плюс також за фарм різних підземель. Час від часу падають уламочки. Ось тут ця нагорода, це в середньому виходить також 5 уламків в місяць, більше не дропає, мені так здається, за моїми підрахунками, звичайно. Я цього детально не вивчав, не рахував, але склалося враження, що не більше 5 уламочків в місяць падає саме з будь-яких підземель. Також у нашій грі присутні різні покрокові нагороди, нагороди одноразові за досягнення різних ачівок, нагороди за прогрес – це одноразові нагороди, які ви можете отримати за те, що досягли 60 рівня, 75-го, 100-го. Їх можна отримати тільки один раз, тому я ці нагороди не буду враховувати до загального підрахунку. Також є одноразові нагороди за проходження кампанії. Закривайте ось ці всі рівні на різних складностях. Звичайно, важка, неможлива і пекельна. Чим більша складність, тим більші нагороди, і отримуєте сакрали, войди та, звичайно, сині уламочки. Також подібні Нагороди є за війни фракцій, за звичайний режим. Тут можна подивитися самі нагороди, але вони одноразові, тут величезна кількість войдів, сакралів, ну і, звичайно, якісь камінці душі присутні. Ну і також важка складність, яку <laughs> дуже-дуже тяжко закривати, але і нагороди тут в рази краще, хоча уламочків тут менше. Також уламочки роздають стабільно у різних подіях, турнірах. Ось зараз триває підготовча подія до злиття. Тут кожного разу перед злиттям роздають якісь невеличкі нагороди, які дуже легко отримати. Це стабільно один прадавній уламочок. І також різні гонитви за спорядженнями, де бувають доволі різні нагороди. Буває і ось такі ресурси для крафту, і уламочки. Найчастіше за все це Void десь ось тут знаходиться, і якісь сині. Все залежить від самої події. Також в нашій улюбленій грі частенько відбуваються ось такі титанічні події, досягнень за отримання ось цих в даному випадку балів піци ми отримуємо якісь нагороди. Стабільно це по одному уламочку кожного типу. В даному випадку сакрал не дають, що доволі сумно. Ну і турніри тут перші місця дають синій уламочок. Час від часу в турнірах поповнення колекції, в турнірах поповнення колекції душ дають войди, сині уламки, ось так. Це виглядає за перших 5 місць, видаються по одному синьому уламку, залежно від турніру. Тут можуть бути і інші нагороди, але останнім часом це стабільно перших 5 місць отримають по синьому уламочкові. І, звичайно, щоб їх отримати, доведеться трішки постаратися потратити свою енергію, рубіни і поборотися з іншими гравцями, що не є стабільним видом отримання уламків. Ну і, звичайно, найгірший спосіб отримання уламків – це магазин, рубіни, і тут можна свої рубіни обміняти 900 рубінів на 11 уламочків і 220 тисяч срібла, що є найбільш невигідним способом отримання даних уламочків, тому що тут зазвичай падають одні рарки. Я за весь час гри на даному аккаунті купляв ось 3 таких паки, нічого не потягнув, дуже сильно пожалів, витратив 2700 рубінів, краще б я ці рубіни потратив для того, щоб оформити якийсь турнір, закрити якусь подію і отримав додаткові якісь речі, якісь нагороди в даних турнірах, і там би зафармив якийсь уламочок, що в рази профітніше, як на мене, звичайно. Що ж, друзі, за нашими підрахунками в місяць в середньому виходить отримувати 87 синіх уламочків, 35 войдів, 11 червоних уламочків, але це за умови, що ваш клан дуже активний і фармить всі кланові активності, тобто турнір, гідри та облогу. Але це трішки тяжко, хоча можливо. Ну і, звичайно, 17 сакралів, що дуже-дуже близько до реальних цифр, які я отримаю за місяць. Ну і, звичайно, можливо, хтось не погоджується з даними підрахунками, можливо, є якісь зауваження, пишіть про це в коментарі, можливо, я десь помилився. За 4 тижні я брав в середньому, тому всіх запрошую до коментарів, скільки в середньому за місяць уламочків фармите ви, буде дуже цікаво почитати. Ну і, звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку, підпишіться на канал і, звичайно, до зустрічі на наступних відео та стрімах.